На комунальному підприємстві «Міський тролейбус» В'ячеслав Дідіченко працює майже 4 роки. Він водій автобуса. Ділиться, задоволений і умовами роботи, і зручним графіком.
Майже 4 роки. Графік роботи: 2 зранку, 2 після обіда і 2 вихідних. Автобуси майже нові, вони зручні у використанні, дуже прості, дуже зручні, як для водія, так і для пасажирів. Комфортне сидіння, воно вперед, назад, має подушку, на якій зручно переміщатись. Рульове кермо також регулюється вверх, вниз, на себе, від себе. Зручне в використанні, усі клавіші, усе під боком.
Водій розповідає, свою роботу любить. Після ремонту доріг на його маршруті працюється легше.
На наших маршрутах багато участків відремонтованих доріг, що дає перевагу більш комфортніше рухатись.
Зараз на комунальному підприємстві «Міський тролейбус» не вистачає кадрів. Частина водіїв в ЗСУ. Тож дирекція запрошує у свій колектив чоловіків віком до 55 років, які мають посвідчення категорії «Д».
Хочу запросити до роботи водіїв автобусів великої місткості для роботи на маршрутах комунального транспорту КП «Міський тролейбус». Забезпечуємо стабільною заробітною платнею від 16 тисяч гривень і повним соціальним пакетом. Незважаючи на військовий стан, незважаючи на війну, яка йде в державі, за підтримки депутатів міської ради, особисто і міського голови, підприємство розвивається і має намір в подальшому розвиватись. І тому ми продовжуємо навчати водіїв тролейбусів на нашому підприємстві, а також запрошуємо до співпраці і в наборі водіїв автобусів великої місткості.
Детальніше про умови прийому розкажуть телефоном. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.